Друзі, вітаю всіх на каналі. Я Анатолій Якименко, і сьогодні ми продовжимо підводити підсумки великого реформування системи охорони здоров'я. Чому я сьогодні вирішив повернутися до реформи охорони здоров'я? Тому що прочитав відкритий лист, звернення, крик душі від Асоціації приватних медичних закладів України. Приватні медичні заклади України скаржаться, що їх витискають з єдиного медичного простору, і держава займається дискримінацією закладів охорони здоров'я за природою походження. Держава не любить приватників, а любить тільки комунальні і державні заклади. Це, м'яко кажучи, не відповідає дійсності, але зайвий привід ще раз повернутися до витоків ідей реформи охорони здоров'я. І почну я з нагадувань, що реформатори, починаючи там від Квіташвілі і закінчуючи Уляною Супрун, <coughs> ну і сьогоднішнім міністром, завжди намагалися проексплуатувати тему єдиного медичного простору. Їм завжди щось заважало, заважали відомчі якісь лікарні, водників, залізничників, ще там когось. А потім вони почали розказувати, що дублюються функції, міські лікарні дублюються там обласними лікарнями і навпаки. Не потрібно все це, значить, об'єднувати, скорочувати. <clears throat> Ну і, звичайно, залучати в єдиний медичний простір приватні заклади охорони здоров'я, тому що багато чого їм можна передати на аутсорсинг, тобто делегувати повноваження, тому що держава, вона не може собі дозволити закуповувати якісь дороговартісні прилади, КТ, МРТ, а це можуть робити приватні заклади охорони здоров'я за тарифами, які визначила держава. І от я хочу <clears throat> почати з найцікавішого, трошки нагадати і приватним закладам охорони здоров'я, які сьогодні обурені, і Національній службі здоров'я, історію їх взаємин, історію їх любові. Для того, щоб переконати суспільство у тому, що тарифи Національної служби здоров'я України є адекватні і нема чого на них скаржитись, я нагадаю, які були тарифи. Зараз, я думаю, вони не принципово відрізняються. Консультація лікаря-фахівця в обласній лікарні 49 гривень. Хірургічна операція приблизно там одного стандарту стартувала з 4,5 тисячі гривень, пологи 8 тисяч гривень, по-моєму, зараз там 16 тисяч гривень і так далі. І от нас переконували у тому, що приватні заклади охорони здоров'я не просто скаржаться, а дякують державі за ці тарифи. І говорять, що вони готові працювати по цих тарифах, консультувати людей по 49 гривень, лікувати там хірургічних пацієнтів по 5 тисяч гривень і так далі. І раз приватні заклади охорони здоров'я задоволені, то чому не задоволений народ і чому не задоволені лікарі в комунальних закладах? Вони просто знахабніли, ожиріли, просто їм увірвалася оця нелегальна складова оплати праці, подяки, конверти і так далі. Все тепер стало прозоро, держава повністю все забезпечила. От, і тому лікарі, мовляв, в комунальних закладах і в державних закладах незадоволені. Ну, не пояснюємо, чому незадоволені пацієнти, народ, але ця тема постійно експлуатувалася. Що я говорив і ще раз хочу нагадати свої аргументи, чому приватні заклади охорони здоров'я, коли все це починалося з 2018-2019 року, були дуже задоволені і говорили, що їх все влаштовує. Тому що вони не збиралися абсолютно міняти свої тарифи ринкові. Наприклад, якщо пологи коштують 100 тисяч гривень в приватному закладі, я беру таку цифру для зручності просто 100 тисяч гривень, хоча ця ціна зараз актуальна і адекватна на ринку, то, звичайно, вони абсолютно легко візьмуть від держави 16 тисяч гривень. І це не означає, що від 100 тисяч вони віднімуть 16 і пацієнт оплатить 84 тисячі гривень. Ні, пацієнт заплатить 100 тисяч гривень і приватний заклад ще отримає до себе на рахунок 16 тисяч гривень. Так вони собі думали. Хтось, можливо, покористувався такою опцією, такою можливістю, але все це було недовго і не тривало. І я говорив наступну річ. Я перейду, звичайно, зацитую всі ці <clears throat> претензії з боку приватних закладів до держави, але що у нас ніяк не могли розуміти, я це пояснював ще з 2018 року, що ідея приватної медицини, яка прописана в 49 статті Конституції, вона є наступною. Той, хто може собі дозволити лікуватися в приватних закладах, іде там і лікується, не роззявляє рота і не претендує ні на які компенсації з боку держави. Приблизно 2-3%, потім десь там 5% людей користувалися виключно приватними закладами. Вони могли собі дозволити, заробили гроші, пішли десь там в Оберіг чи ще кудись, якийсь добробут, там пролікувалися і розійшлися. Як там уже пролікувалися, які там результати, це вже інше питання. Але <coughs> взагалі не передбачалась ніяка компенсація з державного бюджету. В такий спосіб знімалось навантаження на державний бюджет. І ідея була наступна, я це пояснював, це зовсім не допустити операторів ринку до бюджетних грошей. Ні. Бюджетні гроші повинні використовуватися для облігацій внутрішньої державної позики, для того, щоб Маркарова чи якийсь інший міністр фінансів, там Марченко чи ще хтось, могли поспекулювати на біржах, позаробляти гроші, Грабувати країну через збільшення державного боргу і повністю потихеньку-потихеньку, поетапно перекладати весь тягар фінансових навантажень в охороні здоров'я на населення. Спочатку було 5%, потім 10%, потім 15%, 20% і так більше половини. Тобто, хочеш лікуватися, іди в приватний заклад, лікуйся і не мороч державі голову. Бюджетні гроші не для того збиралися, щоб лікувати пацієнтів. Бюджетні гроші збиралися для того, щоб обслуговувати армію пройдисвітів, аферистів, пристосуванців у вигляді держслужбовців і підрядників, які там обслуговують. Ну, наприклад, закуповують яйця по 17 гривень для військовослужбовців. Оце була головна ідея. І так воно все і рухалося. Всі там розмови про те, що створюється єдиний державний простір і так далі, єдиний медичний простір, все це абсолютно дурниця. І це було ясно і очевидно ще в 2018 і 2019 роках. Знизити навантаження на бюджет претензіями, медичними претензіями з боку населення. Оце головна була ідея. І так воно це все якби там рухалося. Єдина така є шпарина і опція для приватних закладів, які асоційовані або наближені, звичайно, не публічно, до Міністерства охорони здоров'я або до там профільного комітету. Так, такі приватні заклади можуть укладати якісь там контракти і тягнути з бюджету гроші, але це все дуже в ручному режимі і дуже там маніпулятивно. Загалом, я ще раз підкреслюю, що державна політика насправді спрямована на приватну систему охорони здоров'я. От я хочу пояснити оцей дисонанс, оце протиріччя. Тобто, з одного боку, Асоціація приватних медичних закладів скаржиться, що держава їх дискредитує, а з іншого боку, ми бачимо яскравий тренд на комерціалізацію охорони здоров'я, на зменшення сегменту комунальних закладів і державних закладів. <clears throat> Я пояснюю, чому, де протиріччя, чому от складається враження, що нібито держава щемить приватні заклади і нібито вона обстоює державні заклади. Це неправда. Держава не обстоює державні заклади. Перший пункт, ще раз його повторюю, пов'язаний з тим, щоб зменшити претензії населення на бюджетні гроші, щоб населення виховалося в культурі хочеш жити – плати. А на що ти там сплачуєш податки, ми самі розберемося, як цими податками найкраще розпорядитися.
Теж такий самий тренд в освіті. Ви знаєте, що вища освіта, вона теж вже має бути повністю комерціалізована. Більше того, навіть старша школа, 10, який там 11 клас, це теж вже буде, ну, розвага для багатих людей. Тобто, хто може собі дозволити, щоб діти вчилися в старшій школі, повинні заплатити. Це такі поки що ідеї, але вони рухаються от приблизно в цьому напрямку. Тому <coughs> це одна перша позиція, точніше, перша позиція, яку я озвучив. А друга позиція – це приватний інтерес представників влади. Вони просто хочуть користуватися безвихіддю населення і загнати в свої приватні заклади населення. Хто зможе там доступитися до бюджету, до бюджетних грошей зможе, але головна, якби, джерело фінансування – це кишеня громадян. І вони розраховують, що якщо громадянина припекло, він же хоче жити, а не помирати, то він все одно віддасть свої гроші. Для чого це все робити через податки, через бюджет, а через приватні заклади охорони здоров'я? Це теж свого роду таке оподаткування. Тому що у держави завжди була претензія, що наші люди ухиляються від податків, у нас всі ухилянти від усього. І ухилянта гріх не поскупти, як казав Гетманцев, що його задача загалом це скубати гусей, але так, щоб гуси цього не помічали і не відчували. І ось ідея приватних закладів охорони здоров'я, вона повністю є в конструкті, от в цій рамці скубання гусей. Скубають гусей через тарифи на житлово-комунальні <clears throat> послуги, тарифи на газ, електроенергію – це все скубання гусей. Вища освіта, скубання гусей, заклади охорони здоров'я, медична допомога – це все скубання гусей. Тому от так у нас це все відбувається, і це важливо розуміти. Це я показав протиріччя і пояснив, що насправді протиріч немає. У нас просто неправильно все це інтерпретують і розуміють. А ну хто ці от Асоціація приватних медичних закладів України? Ну, якщо дипломатично говорити, то це довірливі люди, яких обманули і розвели. Ну, а якщо не дипломатично говорити, то це просто лохи, які повелися і думали, що ринок гумовий, він може розмістити там всіх бажаючих, і у них такий от особливий специфічний ринок, який живе на бюджетних грошах. Бюджетні гроші не для лохів, бюджетні гроші для еліти. От люди, які вважають себе елітою, По такі, як от міністр оборони Резніков чи ще щось. От вони і будуть розтягувати ці гроші через яйця по 17 гривень. А ви будете писати публічні відкриті листи і скаржитесь, що вас притісняють. Ну і я ще хочу зробити одну ремарочку до цього листа. У нас завжди говорилося, що в державних закладах охорони здоров'я працюють ремісники, які можуть тільки лікувати, оперувати, клізми там ставити, компреси і так далі. Вони зовсім не здатні до управління, вони не пройшли великих школ, не магістри якихось там, ну, коротше кажучи, управління економіки і так далі. І тим більше нічого не розуміють в політиках. От. А от приватні заклади охорони здоров'я, а вони не тільки вчать ремеслу, а вони розширюють світогляд. Так от цей лист показує, що світогляд у них ще гірший, ніж у державних закладів, тому що вони взагалі нічого не розуміють. По цьому листу я можу чітко сказати, і вони близько навіть не тягнуть на високоосвічених ремісників. В умовах воєнного стану, коли на всіх державних рівнях декларується підтримка підприємництва, а без потужного розвитку бізнесу відновлення України визнається неможливим, з боку виконавчої влади в сфері охорони здоров'я допускається системна дискримінація та перешкоджання діяльності приватної медицини. Асоціація приватних медичних закладів України звертає увагу на систематичне і грубе порушення статті 49 Конституції, яка до Конституції почали вже апелювати. От цікаво, у 2021 році чомусь вони не апелювали до Конституції про порушення прав людини і взагалі згортання всіх цивілізаційних надбань цивілізації західної, коли обмежились права і свободи людини. Ну тут вони згадали, яка гарантує підтримку розвитку державних закладів охорони здоров'я усіх форм власності з боку Міністерства охорони здоров'я, відповідального за формування та впровадження державної політики у сфері охорони здоров'я. Так, МОЗ України не допускає до формування спроможної мережі та маршрутів надання медичної допомоги населення заклади охорони здоров'я приватної форми власності, тим самим витісняючи їх з єдиного медичного простору. Що значить не допускає? Ви беріть і надавайте допомогу за кошти громадян. Тобто ці люди, які вважають себе дуже освіченими і так далі, є суб'єктами ринку, ображаються, що їх не допускають до бюджетних грошей. От про що вони говорять, про що цих три абзаци. Ну, я, напевно, це треба дуже велику школу економіки закінчити у самого Мілованова, щоб розуміти бізнес і ринкову суб'єктність як вільний доступ до бюджетних грошей. А чому вони вирішили, що <laughs> бізнес – це дозвіл до бюджетних грошей? Бізнес – це доступ до заощаджень громадян. Апелюйте до громадян, доводьте свою потрібність. Ви ж цього хотіли, ви ж за це тут Дружили з і Уляною Супрун, і всіма іншими. Наразі проводяться спроби утворити штучну інфраструктуру закладів охорони здоров'я, які отримують пріоритетне та пільгове фінансування з державного та місцевого бюджетів, що не враховує потужність приватної медицини та перешкоджає її розвитку. Ну, ти бачиш, перешкоджає розвитку приватної медицини, а також порушує <laughs> право пацієнтів на вибір закладів охорони здоров'я для отримання медичної <coughs> допомоги, перешкоджає впровадженню якісних прогресивних моделей надання медичної допомоги, прозорих фінансових розрахунків, сприяє поширенню практик неформальних платежів <laughs> для пацієнтів, тим самим потенціює розвиток корупційних схем у галузі охорони здоров'я. Тут у нас вже, виявляється, борці з корупцією знайшлися в приватних закладах охорони здоров'я. Тобто написали все, що знали, стулили в один абзац і зробили таку пред'яву, мотиваційну частину цього листа. Систематично створюються перепони, бачите, для участі закладів охорони здоров'я приватної форми власності у програмі медичних гарантій через постійну зміну правил, норм та критеріїв можливості укладання договорів з Національною службою здоров'я України, що є суттєвою загрозою зміни курсу задекларованої реформи охорони здоров'я України та створює ризики нераціонального витрачання коштів державного бюджету для створення нових потужностей закладів охорони здоров'я державної форми власності замість використання залучення тих, що вже існують і доводять ефективну діяльність. Ну, це ж твір на тему, як я провів літо у бабусі. Оце теж вони там, що їм порозказували, що вони ж люди навіть не розуміють. Тобто, всі ці аргументи, які вони наводять, це замануха і розводняк. Для того, щоб їм надурити, щоб вони підтримали розвал системи охорони здоров'я. І вклали свої гроші в це все. Вони вклали свої гроші. Понабудовували цього всього, повного цих всіх приватних закладів, думаючи, вірячи в те, що їх допустять до державного бюджету. А їх не допускають до державного бюджету. Тому що спочатку було це було чорним по білому написано, що головна задача – це прищепити громадянам України відчуття провини за користання бюджетними коштами на свої медичні потреби. Громадяни України – це бидло, вони не повинні користуватися бюджетними грошима. Це проходило просто червоною там лінією, чорним по білому і так далі. Про це говорилося роки і роки. Ні, вони казали, що держава насправді турбується і хоче створити якісний цей і повнооб'ємний цей медичний простір. І доручила приватній ініціативі збудувати стіни, закупити обладнання, а потім обов'язково забезпечить їх, ну, роботою. Ну, це треба бути, я не знаю, які школи економіки, які там студії закінчувати, щоб не розуміти елементарних речей. Лохів розвели, тепер вони пишуть відкриті листи. Коли їм говорилося, що не робіть цього, ви не тим займаєтеся, і що чим більше коштів буде в бюджеті охорони здоров'я, тим краще будуть себе почувати приватні заклади охорони здоров'я. І не треба розглядати державні заклади охорони здоров'я як ворогуючу сторону і як конкурентів. Це неправильно. І ви в цьому переконаєтесь в майбутньому, що, власне кажучи, і сталося. Нормативними документами МОЗ України грубо порушуються права пацієнтів, які отримують медичну допомогу у ЗОЗ приватної форми власності, які віднині позбавлені рівноправної можливості закупівлі препаратів крові та можуть придбати їх виключно у разі наявності надлишків таких препаратів у центрах крові. Ну, це взагалі вищий, ну, рівень цинізму і нахабства. Коли розвалювали систему крові, всі ці приватні заклади потирали руки і розказували, що біофарма, там, по-моєму, так називається це, в Білій церкві завод і так далі, що вони все роблять правильно, і що там контроль, і все це повинно бути ринок, він все врегулює. І обов'язково ринок створить надлишок пропозицій буде значно більше, ніж запиту. Ну і що, йде це все? Розвалили державну систему, створили приватну монополію, це ще гірше. Приватна монополія – це ще гірше, ніж державна монополія. Вони собі що там хочуть, те роблять. І тепер вони скаржаться, що, бачите, позбавлені рівноправної можливості закупівлі препаратів крові, це за гроші не дозволяють закупити кров, та можуть придбати їх виключно у разі наявності надлишків таких препаратів у центрах крові. А хто це все підтримав, я хочу запитати. Не ті самі, що пишуть зараз цього листа. Виконавча влада систематично створює дискримінаційні норми стосовно медичних працівників, які працюють у ЗОЗ приватної форми власності. Так, державою створені програми пільгового кредитування житла виключно для медичних працівників державних та комунальних закладів охорони здоров'я, що прямо суперечить необхідності підтримки та збереження кадрового потенціалу медичної галузі в цілому. Ну просто дивуєшся. Тобто всі ці акули ринку, хижаки, значить, у них є мрія Залучити найманих працівників, які будуть працювати за миску супу. І розказувати, що вони працюють в приватній лікарні, їм не треба нічого, значить, там в руки заглядати пацієнтам, і в них ринкова заробітна плата. Чекайте, у них ринкова заробітна плата. Вони повинні купити собі, назбирати гроші і купити собі житло. Ну це взагалі, ну, вже верх якогось, я не знаю, нахабства, тупості. Я ще раз кажу, я не знаю, які студії вони закінчували, де їх от вчили оцим всім основам економіки, там, соціології, там, філософії, чи я не знаю. Вони ж хизуються, що вони ж там, окрім медичного ремесла, ще не було якихось там навичок і знань. Виявляється, держава <laughs> має підтримувати з бюджетних грошей суб'єктів підприємницької діяльності. Тобто тих людей, які експлуатують людську безвихідь, заробляють на хворобах. Ну просто чи це наївність, чи це цинізм, навіть складно сказати. Так державна політика створює вкрай несприятливі умови для залучення інвестицій в приватну <laughs> медицину, адже відсутність державних гарантій, несприятливе середовище для розвитку бізнесу, слабкий, ну просто дивуєшся. Ну, як людина планувала бізнес, розраховуючи на бюджетні гроші? Ну, що в голові було взагалі у людини? І вони ще збирають якісь оці форуми, я дивлюсь там, пафосні, значить, там всі приходять ці <laughs> Заблоцькі з метеликами. Ну, ви ж слухаєте гуру, видатного комерсанта там Заблоцького. Ну, я просто його бачу, я там, можливо, ще якісь є. Я з ним не знайомий і нічого проти нього не маю. Ну, просто він постійно мелькає в рекламах. Ну, він же ж вас повинен навчити елементарним речам. Чому він там вас вчить? Якщо вас так легко було обманути і розвести, і ви вклали гроші, оце набудували стіну обладнання, а тепер не знаєте, як це все окупити. Інвестиції, бачите, держава йому забороняє отримувати, перешкоджає отриманню інвестицій. Офіційні листи направлені у відповідні державні органи. Просимо президента України, прем'єр-міністра, голову Верховної Ради терміново звернути увагу на системну дискримінацію приватної медицини в Україні. Хочу запитати, а в чому дискримінація? Ну що от, ну я розумію, от дискримінація, якби підняли питання, чому приватні заклади охорони здоров'я не можуть видавати там лікарняні листи, або довідки, або свою експертизу. Тому що вони всі сертифіковані, держава ж їх сертифікує.
Вчить, сертифікує в сертифікованих закладах навчальних, потім інтернатуру вони проходять теж в сертифікованих закладах. Я розумію, якби ще так ставилось питання, що чому держава не довіряє приватним закладам, чому не можна давати якісь документи, довідки, ще там щось, експертизу. Ну, я б ще міг би таку постановку питання ще міг би зрозуміти. Отже, просимо президента, прем'єр-міністра, голову Верховної Ради терміново звернути увагу на системну дискримінацію приватної медицини з боку виконавчого та вжити заходів щодо врегулювання даної ситуації задля ефективного розвитку та збереження спроможності і життєстійкості системи охорони здоров'я в Україні та збереження здоров'я громадян України. Був такий наперсточник Мавроді, він створив МММ. От ви можете собі уявити, щоб ошукані оці всі вкладники оцих всіх фінансових пірамід зверталися до Мавроді і казали йому, що просимо вжити заходів, звернути увагу, що всіх тут обманули і так далі. Ну смішно. Ну, держава створила медичний МММ. Це було ще ясно з самого початку. Це очевидні речі. І все, чим вона займалася, це просто розводила медиків. Ще раз підкреслюю, медики не є елітою. Це обслуговуючий персонал. З обслуговуючим персоналом можна робити все, що завгодно. Це лакеї. Медики – це лакеї. Академік це, професор там. Немає різниці, що б він не був, навіть він може заробити кілька мільйонів доларів чи десятки мільйонів доларів, він все одно прислуга. Це до статусу не має значення. Сьогодні він мільйонер, а завтра його держава зробить жебраком. Тому що це прислуга. Я ще раз пояснював, це вже 10 років, що еліта чайових не бере. Якщо ви берете чайові і потім якось там через приватні заклади щось намагаєтесь довести свою елітарність, це не робить вас елітою. Це важливо розуміти. Ну, пізно, я так розумію, щось пояснювати людям. Просто викликає у мене посмішку і іронію. Більше нічого. <laughs> Всі ці відкриті листи. Дивлюсь, тут коментують, лайкають, щось пишуть, поширюють. Ну таке. Гаразд, друзі, на цьому буду закінчувати цей огляд. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що інформація була для вас корисною. До побачення, до наступних зустрічей.